Господь через апостола Павла призыває нас: не преклоняйтеся под чужое ярмо з невірними, бо якое общение праведности із беззаконієм? Што общого у світла і в темряви? Якое согласіє буде між Христом і Веліаром, сатаною? Яка участь вірного з невірними? А яка совмістимость храма Божого із сьогосвітніми ідолами? А вы, християни, вы єсте храм Бога живого, як казав Бог: вселюся в них і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Мы сьогодні свідчиме всім, што Бог великый і славный, Бог Отець послав Сына Свого, щоб совершити діло спасенія. І тепер мы носиме в собі Бога і тым хвалимся, бо розумієм, доки мы в Церкві Христовій, а она названа у апостола як не просто організація релігійна, а царство возлюбленого Сына Свого туйще на землі. А потому, пребывая в церкві канонічній, мы совершаєме діло спасенія, подобно як чоловік, котрый має апендицит, привезли його в лікарню, і ще йому не зробили операцію, но вже йому обіщають спасеніє. Так і Христос, хто повірував в Христа Ісуса, войшов у Його церкву, як у лікарню, уже получає оправданіє даром, но предлагає нам пройти курс ліченія, курс вирізанія гріховных апендицитів, не боятися болі операції, не боятися всякых там медицинськых вмішательств, не боятися крестных страданій, терпеній, не боятися крестоношенія, бо лише у такому случаю мы діти Божі, а мы єсме не просто прості люди, а храмы Бога живого. І Дух Божий живет в нас. Не забывая сю істину, мы сьогодні кажеме всім нашим опонентам: ну куды вы нас, людей, котрі суть храмами Духа Святого і Дух Божий живе в нас, кличете нас у якусь темноту, якусь темряву, якыйсь тупік, котрый, кстати, самі они не йдуть. Мы вже говорили з вами, нас, канонічных церкви, і уніяты толкають в турецьку віру, і протестанты, да і всі остальні.
Ніхто не видів, щоб поліція вся піднялася строєм і пішла у турецьку віру, причастилася. Ні. Їх задача нас одорвати. Ми єсме храми Духа Святого, Дух Божий живе в нас, а нам кажуть: вийдіть, бо вони добре знають, вийдя з храма із канонічної церкви, ми втратимо благодать Святого Духа і будемо подобні їм. Вот почему у нас є принциповий погляд. Віра в Бога – то лічний вибор. І тут нічого вмішуватися державнослужбовцям, якими б ся планами і казками про білого бичка не прикривали. Потому що віра в Бога – то лічний подвиг. І потому і закон дає чоловікові право самому вирішувати, як вірити, а в тій церкві, де ми пребуваємо, нам нічого міняти, ні календарі, ні праздники, ні традиції, бо ми в Закарпатті їх держимо 1150 років, будучи храмами Бога живого, храмами Духа Святого, держімося, бо лише в такому случаю тут на землі ми діти Божі, в живій, канонічній, благодатній церкві, а в вічності уєдно з Антонієм і Феодосієм Києво-Печерськими, зо всіми святими Києво-Печерськими, і з преподобним нашим Алексієм Ісповідником Карпаторуським, зо всіми нашими святими Карпаторуськими, зможемо і ми, по милості Божией, за свою вірність, то, що ми єсме храми Бога живого і храми Духа Святого, і збережемося такими, зможемо лише так наслідувати Царство Божоє. Амінь.